Слава Ісусу Христу! Дуже класна розповідь за мої вороги, вороги Ісуса, за ту історію, як Бог звільняє. І для себе я реально зрозуміла, що нема такого, що от я покаюся тоді, коли я сама захочу, в старості там чи ще коли. І мені не дадуть покаятися біси, тому що вони розривають людину, і звільнитися від цього всього, залежностей різних, можна тільки в церкві. І покаяння дає тільки Дух Святий, і це дуже цінно. І також за те, що Бог може змінити моє життя, але для цього маю і я хотіти. Не тільки Бог має працювати зі мною, з моїм серцем, але і я маю працювати. Яким чином? Проповідувати Слово Боже. І весь свій час, який в мене є, тепер уже не належить мені, а належить Господу Богу, тому що Бог звільнив і зцілив багато від чого, і тому треба служити для Бога.